дев'ятнадцятого грудня відбулася п'ятдесята остання поточного року сесія Горішньоплавнівської міської ради. На участь у ній зареєструвалося понад половина від загальної кількості депутатів, що забезпечило необхідний кворум для проведення роботи. Тож міський голова Дмитро Биков розпочав засідання.
Тисяча тридцять днів триває повномасштабне вторгнення російських окупантів. Наші мужні захисники і захисниці героїчно борються за свободу і незалежність України. Втрачаємо бійців, наших земляків. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
На початку зібрання Дмитро Биков запросив до слова начальника першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майора Олександра Пушенка для вручення державної нагороди рідним загиблого героя-земляка.
Указом Президента України від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят два орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороджений молодший сержант Скрипка Олег Іванович, дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, командир відділення першого самохідного артилерійського взводу самохідної артилерійської батареї військової частини А чотирнадцять дев'яносто три. Вірний військовій присязі, помер двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року в Хмельницькій міській лікарні, де проходив лікування в зв'язку з отриманням бойовим травмуванням першого нуль восьмого двадцять другого року в результаті артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Богородичне Донецької області. Захоронений двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року на території меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. В залі присутня дружина Скрипка Юлія Володимирівна та син Скрипка Артем Олегович.
Докладніше про перебіг сесії та розгляд питань порядку денного ми розповімо у наших наступних випусках інформаційної програми «Новини».